Давай, босою з розпущеними косами танцюй, літай, скидай взуття на радіо. Твій трек, сонце райдуга, проспект, а на радіо, радіо, радіо.
Хлопці, ну скільки можна? Я все тут роблю одна. Всім привіт! Мене звати Даша і ви на каналі WO.UA. В минулому огляді ми детально розглянули дуже крутий, автономний, багатофункціональний пилосос Jimmy HW10. Він легко робить сухе та вологе прибирання на різних типах поверхонь, починаючи банально від підлоги, закінчуючи домашніми м'якими меблями. А сьогодні ми подивимось, як за допомогою нього можна швидко та якісно прибрати в салоні автомобіля. Ну що ж, поїхали? Для цього відстібаємо ручний пилосос від основного блоку і отримуємо компактний пристрій, який легко чистить будь-які важкодоступні місця. Давайте ще раз швиденько пройдемось по його основних параметрах. Об'єм пилозбірника 200 мл. Має три насадки з моторизованою щетинистою пелюстковою щіткою, зі зсувною щетиною і щілинну насадку. Має два режими роботи – еко і максимальний. Акумулятор ємністю 3800 мАч, що забезпечує безперервну роботу пилососа протягом 70 хвилин. Зараз хочемо зробити невеликий тест для цього пилососа і протестувати його на звичайному автомобільному салоні та шкіряному. Дуже зручно і прикольно є те, що його можна від'єднати від основного пилососу разом з акумулятором і взяти з собою і пропилососити все, що вам треба і де треба. Прямо на природі.
Ну що, розглянемо першу ситуацію. Це у нас звичайний тканий салон. Розсипалось печиво. Зараз ми його спробуємо прибрати за допомогою просто пилососу без насадки, а потім попробуємо спеціальну насадку. Ось так вона виглядає. Ну і подивимося, що з цього вийде. Так, вмикаємо. Ну, навіть без насадки майже все прибралось, але давайте спробуємо. Тут в щілинках ще трошки залишилось. Спробуємо з насадкою. Ага, ось отак. Так, пробуємо.
Ну, начебто все вийшло. Також зараз спробуємо прибрати в важкодоступних місцях за допомогою такої насадки. Вона, бачите, більш вузька. Так, зараз встановлюємо. Ні, ну прикольно, як бачите, воно не тільки прибирає, да, і за допомогою цих щетинок воно якось більш якісно вимітається сміття, ну і прибирається. Ось бачите, повний фільтр вже печива. <laughs> Ще приємно здивувало, він наче і виглядає, ну, дуже таким масивним, але він достатньо легкий. Давайте спробуємо ще прибрати ось тут коврик. Дуже швидко і дуже просто він прибирає це все. Навіть маленьке каміння він прибрав. Все тут. Прикольно.
Так, тепер ми закінчили з текстильним салоном. Зараз ми перейшли в шкіряний. Давайте спробуємо, як він буде справлятись тут. Ось я одягаю звичайну насадку, широку. Включаємо. 5 секунд і все чисто, реально. Навіть в таких місцях важкодоступних, в принципі, нічого не залишилось. Але, щоб вичистити там, давайте ми спробуємо змінити насадку на насадку для важкодоступних місць. Тепер, так, у нас ще тут трошки печива є в цьому карманчику. Давайте ще спробуємо туди дістатись, як він зможе справитись з таким кармашиком. В принципі, нам небагато часу знадобилось, щоб тут прибрати. Але у нас ще залишилося тут на килимках прибрати. Тут вони у нас вже не резинові, а текстильні. Давайте спробуємо, як справиться цей пилосос з такими ковриками. Так, давайте змінимо насадку і спробуємо прибрати те, з чим не справилась звичайна насадка.
Ми закінчили з нашим текстильним килимком. Я вважаю, що це взагалі важка задача для будь-якого пилососа, навіть для великого якогось. І, в принципі, Jimmy WH10 справився нормально. Навіть, я б сказав, добре, тому що я попилососив навіть те, там, де не планував. І ніяких не виявилось проблем з тим, щоб дістатись в якісь карманчики і щілинки, там, де дуже мало місця, в мене не виникло. В принципі, одною рукою, ну ось мені взагалі, от одною рукою ніяких проблем, легко. Ось я скільки зараз пилососив, ніякого дискомфорту не відчув. Не затерпає рука і немає проблем. Саме головне, що він бездротовий, і немає проблем, що ти тянеш звідкись шланг, перетягуєш той великий пилосос і оце десь дістаєш. Більше таких проблем немає. Акумулятор тримає добре. В принципі, клас.
Артем, ну там що ото пройдись, отам пропилисос, трошки грязненьке є.
Зараз, зараз, зараз іду. Де?
Ну, трошечки отут.
Приймай роботу.
О, чистота. Якщо вас зацікавив цей пилосос і ви хочете дізнатися більше деталей про його параметри, переходьте за посиланням, щоб подивитися огляд на повну версію Jimmy HW10.